And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.
Вітаю всіх на каналі про в'язання, про пряжу. Сьогодні показую новиночки, які приїхали в магазин. Не дуже багато, але пряжа неймовірно м'якенька і приємна дуже на дотик, тепленька і пухнаста, все як я люблю. Отже, розглянемо. Це артикул новенький, його ще не було в магазині. 35% Супер Кід Мохер, 35% бебі альпака та 30% ПА. Чудовий склад, метраж 950 метрів на 100 грам. Ниточка представлена як букляшка в трьох кольорах. Ось так виглядає поближче. Букляшки, вони рівномірно на основі розподілені, вони маленькі, дуже м'якенькі, дуже приємна пряжа. Три кольори букле, кемел, але я буду писати назви, які вказані виробником. Світлий рожевий, такий пудрово-рожевий, я б сказала. Тут, що цікаво, основа вона йде трошки темніша, а сам пух, він світліший. І світлий блакитний. Неймовірно м'якенький. Така пряжа підійде для діток, на дитячі вироби, на фотосесії. Зараз дуже популярні всякі такі з букляшки костюмчики. Я б зробила зразочок. Спиці 3 мм в одну ниточку. Бачите, воно доволі таке прозоре виходить. Що приємно мені сподобалось в роботі при в'язанні, те, що спиці вони не чіпляються за ці букляшки. В'язати дуже зручно. Тут я додала дві ниточки мериносу 1500 метрів. Меринос в мене не в тон іде, тому виходить такий легкий меланжик. Спиці 3,5 мм, достатньо така непогана щільність. І спиці 4 мм взяла ниточку кід мохеру, тому зразочок ось вийшов такий більш пухнастий. Поєднання кід мохеру і буклє. Воно зараз популярне, я бачила в багатьох в'язальниць, також в магазинах пряжі в різних. Не обов'язково попадати в тон, можна брати, щоб воно відрізнялось. Наприклад, ось я брала ось такий кіт.
І букле, бачите, воно відрізняється, але в зразочку виходить, мені дуже сподобалось. Воно навіть майже не видно, такий легкий-легкий меланжик є. Меринос також. Ось, бачите, тон різний, але у зразку виглядає дуже класно. Також я пров'язала зразочок в дві ниточки букляшки. Я взяла ниточку блакитну, ниточку рожеву, такий, як єдиноріжка, <laughs> вийшов колір. Дуже приємна, дуже м'якенька вона. Спиці тут 4 мм на дві ниточки. Можна, звісно, і щільніше в'язати, але мені ось так дуже подобається. На будь-які вироби можна і на футболочки, можна і на светрики, на кардигани, і, як я вже сказала, на дитячі вироби для фотосесій теж підійде. Для рожевої ниточки в мене є ось такий компаньйон. Це меринос кардний. В одну ниточку можна додавати, можна і в дві для більшої щільності. А також є кід на шовку. Буде такий легкий меланжик, тому що тон трошки відрізняється. Для блакитної ниточки, блакитного букле, також є ось такий кардний меринос. Це остання бобінка такого світлого. І можна, наприклад, взяти ось такий кід-мохер на шовку, буде меланж і буде класно виглядати. Тобто міксувати можна, в принципі, як вам захочеться для ваших виробів, щоб вони були неповторні. По одній бобінці на колір. Так, наступна ниточка. Точно такий же склад, але ця пряжа розчісана. Це кід і альпака, також по 35% Супер кід альпака Бебі і 30 ПА. Але цей пух, він розчісаний, як ми вже звикли до такого. Що цікаво в цій ниточці, те, що основа, вона йде темнішою, вона чорна або темно-синя. Так точно сказати не можу. І також три кольори. Ось такий блакитний, дуже гарний. І до цього блакитного в мене є класний суперкомпаньйон. Це ось така паєтка. Прям дуже-дуже мені подобається, як воно буде мерехтіти.
Ще один колір. Також, бачите, основа тут чорна йде, а пух він, ну, мені схожий на клюкву, але таку не яскраву. І третій колір – це сірий і основа чорна. Бачите, пух він світлий на темній основі. І ось так це буде виглядати в пров'язі. Спиці 3,5. На зовсім легкі павутинки можна брати спиці ще більше розміру, до 10-го так точно. Вона неймовірно м'якенька. І я думаю, така ниточка теж підійде навіть для діток. Ниточка вже в продажу. Тож переходьте на дописи. Для кожної ниточки свій окремий. Замовлення в Директ. Чекаю вас і дякую за ваші вподобайки.